В одному із дитячих садків Корабельного району Миколаєва відкрили нове укриття. Тут передбачено можливості для ігор, навчання, спортивних занять і відпочинку, а також спеціальні локації для різних вікових груп. Під час тривог діти можуть не лише перебувати в безпеці, а й продовжувати розвиватися у комфортному середовищі. Як саме облаштували укриття, розкажемо далі.
Навчання, ігри та розвиток навіть під час тривог. У дитячому садочку Корабельного району Миколаєва запрацювало нове укриття, в якому діти можуть не лише перебувати в безпеці, а й продовжувати заняття.
Укриття нам робило КП «Захист». Почалися роботи з серпня 2024 року. І ось 4 червня ми вже відкрились. Управління освіти нам надавало меблі, надавало нам це ліжка, стільці, шафи, рушники, матраци. Ну, тобто забезпечення у нас дуже добре.
Укриття обладнане всім необхідним для безпечного та комфортного перебування дітей. У ньому передбачені зони для навчання, ігор, спорту, відпочинку та є облаштовані спальні місця.
Ми створили локації на кожну вікову групу, обладнано системою вентиляції, запасний вихід у нас є, пожежний стенд у нас є, туалетні кімнати, 3 кімнати для дітей, для дошкільного віку і одна для дорослих, запас води, бойлер, тобто система каналізації проведена.
Простір продуманий до дрібниць. За ініціативи колективу садочка тут створені осередки для різних вікових груп, кожна з ігровою методикою інтелектуального і творчого розвитку, розповідає директорка закладу Вікторія Целіна.
Створили ми такий дизайн, нам хотілося, щоб діти не просто йшли в укриття, а щоб вони тут психологічно розвантажувались, щоб їм було комфортно, ну і плюс, щоб вони, звичайно, інтелектуально і творчо розвивались. Тому тут живуть з нашої технології 7 гномів. Кожен з них має своє ім'я, свою домівку, своїх друзів. І в кожній локації ви зможете їх побачити.
Площа нового укриття 240 квадратних метрів. Це дає змогу майже 400 дітям залишатися в укритті під час тривог, не перериваючи звичний навчальний процес.
Ми дуже вдячні, звичайно вдячні, що ми маємо змогу працювати. Тому вдячні міській раді, нашому управлінню освіти, що ми відновили свою роботу. Люди мають роботу, діти ходять в садочок, отримують розвиток, і батьки дуже задоволені. Я вчора виходила в той момент, коли вони забирають дітей, і спілкувалася з ними. Вони дуже задоволені. Кажуть, діти стали розмовляти, діти не плачуть, діти вже у них з'явилися друзі. Ну, тобто мають змогу в соціумі розвиватися.
Попереду ще багато роботи, і міська влада разом із працівниками освіти крок за кроком створюватиме середовище, де кожна дитина зможе зростати в безпеці та радості. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».